Вітаю всіх, субота, двадцяте грудня. Давайте в цьому відео розберемо вчорашню пряму лінію Путіна, да, і його оці відповіді, заяви. Давайте зробимо, буде цікаво. Так, ну давайте почнемо. Про вибори. Путін каже, що ми готові подумати над безпекою виборів в Україні. Хоча б утриматись, ми можемо утриматись від ударів вглиб території. Ми можемо подумати. А, ми готові подумати. Путін вчора сказав, що е, ми готові подумати стосовно виборів в Україні, в Україні, щоб не бити, <laughs> щоб не бити по українцям впродовж виборчого процесу. Да? Що стосовно цього можна сказати? Чи це дійсно правда? Вони готові не бити? Чи вони просто готові подумати? Робота. Робота, таємна робота. Розмови про сонце і про рішення. Ну, вибори їм, вибори їм дуже вигідні. В Україні. Для Путіна дуже вигідні вибори в Україні. Саме якнайшвидше, давайте так. Ну да, дивіться, ось наш дім, ось обмеження, колісниця і смерть. Обмеження ударів. Що, на що вони можуть, на що вони можуть погодитись? Обмеження ударів вглиб України. України. Це не значить, що не буде обстрілів. Це не значить, що зупиниться фронт. Це не значить, що не будуть обстрілювати прифронтову територію. Але ось далекобійні, давайте, удари можуть обмежити. Обмежити. Чи можуть, чи погодиться Росія на зупинку обстрілів заради того, щоб відбулися вибори в Україні? Чи погодиться Росія на зупинку обстрілів для того, щоб пройшли вибори в Україні? Так, війна, король мечів і... На фронті ні. На фронті ні. На фронті вони не погодяться. Тобто фронт для них це номер один. Просуватись, просуватись, просуватись.
Стосовно, е, знов те ж саме, прикордоння ні, фронт ні, вглиб України, України, да, можуть, е, м- можуть зменшити, м- може бути тиша. Може бути тиша на період е, виборів. І все. І більше нічого. З барського плеча. Це з барського плеча. Далі, що він тут ще каже? Нових спеціальних військових операцій не буде, якщо, е, якщо Захід е, і країни НАТО будуть ставитися до Росії з повагою. Ось так. Хочуть поваги, хочуть визнання. Путін каже, що не буде нападу на НАТО і на Європу, якщо вони будуть ставитись з повагою. Ну, це, знаєте, таке. Імператор, його бажання, щоб його возвишали, щоб його, е, я не знаю, на руках носили. Не конфліктуйте з нами, підчи... е, ви повинні, знаєте як, не те, що возвишали, а ви повинні слухатись нас, боятись нас і робити все для того, щоб нам було добре, ну, Росії. Це карта страху. А з одного боку е, сказав, що хоче поваги, він хоче, щоб його всі на руках носили в Європі, да? Е, Заздрить, мабуть, Зеленському. А з іншої сторони, це е, робота, виконана робота для того, щоб залякати. Карта залякування. Якщо не будете це робити, то я нападу. А якщо будете на руках носити, то не нападу. Ось так. Але оця фраза, е, оце, е, ця відповідь мене взагалі просто, вона мене прикінчила. Ми не вважаємо себе відповідальними за загибель людей в Україні, адже ми не розпочинали цю війну. А хто тоді розпочав цю війну? Хто, ну ось я не розумію, хто сюди заліз на танках, хто зайшов сюди на танках і почав в п'ятій ранку обстрілювати всю Україну? Хто? Ну хто? Ми самі себе бомбили чи що? Чи ми самі на себе пішли? Я не розумію, як, що він меле? Ну, це ж для, це ж виступ для росіян. Ми не вважаємо себе відповідальними за загибель людей в Україні, адже це не ми розпочали цю війну. Нова фішка. Це не ми розпочали війну. Четвірка пентаклі. На, е, а ну-ка. Це не ми винні у війні. А, це Зеленський, король кубків. К- Король жезлів і король кубків винні у війні.
А ще і король мечів. Три короля. Ну, тобто, це не вони, це Зеленський. Давайте якийсь король жезлів і якийсь король мечів. А, і, і що це він має на увазі? В- Він був в розпачі і за майбутнього. Е, Це стосується НАТО. Знаєте, що ось е, злигалися, да? Зеленський, наприклад, там Британія і хто там ще, Німеччина, да? Країни НАТО або Польща, ну, в общем, країни НАТО, європейські країни е, почали якось говорити про НАТО, про Україну. Е, Спочатку ж був Порошенко, він туди ж е, теж дивився в ту сторону. Потім Зеленський прийшов, дивиться, дивиться в ту сторону, і це все нас дуже засмутило, тому що ми не побачили свого майбутнього. Тобто Росія не побачила свого майбутнього, е, що нібито ця дія, якщо б Україну взяли в НАТО, це е, е, немає майбутнього для Росії. Тобто, якщо Україна в НАТО, Росії нема майбутнього. Це ось так підноситься. М. І нібито по правосуддю ми пішли з війною на Україну. Це не, це не ми почали війну, да? Це не ми почали війну. Це все ось якісь три, к- три короля. Е, Три короля, які м, з Європи і Зеленський присутні. Ось це все вони. Ну, таке виправдання. Таке виправдання. Хорошо, я хочу спитати, якщо б, наприклад, Україна в дві тисячі, коли ми там е, захотіли в це НАТО, якщо б Україна не захотіла б йти в Європу і НАТО, да? В Євросоюз і НАТО, Росія тоді б пішла сюди з війною, якщо б Україна не пішла б в НАТО і Євросоюз, е, Росія і Путін пішли б сюди з війною. Оце питання я ніколи не задавала. Важко, важке майбутнє. Дев'ятка. Важке майбутнє. Правосуддя. Хитрість. Ну, тут би була російська влада. Тут би була російська влада, як, ну, так само, як в Білорусі. Ми були б з вами те ж саме, що в Білорусі, Лукашенко, і тут би був, там, я не знаю, якийсь Янукович, і це було б те ж саме. Показую так.
Тут би, е, тут би таємно, е, тобто Росія би таємно, незаметно захопила би тут всю, всю Україну і всю владу. Тобто якось так само, як Білорусь, так само була б Україна. Ну, єдине, що ну, всі були б, ну, були б всі живі. Це раз. А як би жили люди, да? Як би жили люди, якщо б Україна не пішла в НАТО, не захотіла в НАТО і не захотіла Євросоюз, і Росія б сюди не полізла, як би жили українці? Ну, звичайні люди, як би жили? Король мечів, дурень, двійка кубків. Ж- ко- е, Дуже, значить, е, ми були б під жорстким контролем. Те ж саме, що в Росії. Не можна нічого сказати, не можна нікуди вийти, нічого не можна, ну ось взагалі все. Жорсткий контроль — це раз, і король мечів. Я думаю, що збирали би тут е, наших е, всіх е, чоловіків і хлопців і готувалися би до С В О, наприклад, на Польщу, на країни Балтії, на Румунію. Тобто йти і йти далі. Прекрасного майбутнього я, на жаль, воно не показує. Не показує. Так. Україна не готова до миру. М, Це вона почала конфлікт. Так, це ми вже чули. Я готовий закінчити цю війну на умовах двадцять четвертого року. Тоді умовою припинення вогню було повне виведення З С У з чотирьох областей. Минуточку, повне. Не тільки Донецька область, а Донецька, Х- е, Луганська, Запорізька і Херсонська. Повністю. Так, зараз світло, світло, повернись. Світла нема. Так, повністю е, виведен- виведення військ З С У з чотирьох областей. Е, І потім е, ніякого НАТО, ніякої ядерки, денацифікація, е, і оце все армія, зменшення армії. Ось він готовий на ці умови йти. Путін готовий закінчити війну на умовах е, двадцять четвертий рік, літо. Хай він цими умовами, я б сказала, що зро- зробить. Так, світла нема, нічого не бачу, боже. Так, розпач. Ну, це розпач, понятно. Для нас це неприйнятні умови. Ну.
Для нас це неприйнятні умови. Це ілюзія. Це для нього це ілюзія, для нас це неприйнятні умови. Ілюзія для Росії. Ну, ну, вообще нормальний, да? Дивіться, вий- вийти з З С У повинно вийти з усіх чотирьох областей. З якого дива ми повинні виходити з своєї території? З якого ви дива записали всі області? Ну, захопили ви якусь там, да, частину. Ну, це і так, наприклад. Ну, так вносьте оцю частину в свою конституцію. Нащо ви всю, всі області позаносили? Так занос, занесіть вже всю Україну в конституцію свою і все. Ми теж можемо занести якісь там області в свою конституцію. І що далі? Це чесно, якийсь бред. Ми захопили Сіверськ, скоро візьмемо Ліман і продовжимо наступ на Слов'янськ. І також каже Путін, що Куп'янськ ми теж захопили. Ми захопимо Сіверськ і візьмемо Ліман і продовжимо наступ на Слов'янськ. Головна мета, бачите, Слов'янськ, Краматорськ. Навіть на першому місці Слов'янськ. А ну-ка, е, Росія. Путін окупує місто Слов'янськ. Чи вдасться Путіну Росії окупувати, захопити місто Слов'янськ, Донецька область, правосуддя? А вони його і так вважають своїм. Так, це що? Це королева війна, правосуддя, вони і так його вважають своїм. Якщо ми звідтіля, ну тобто, якщо ми не віддамо, да, як оце вони хочуть, вони його будуть просто знищувати. Просто знищувати, стирати з з лиця землі. Знищувати кабами і чим тільки можна. Чи захопить Росія місто Слов'янськ? Чи захопить Росія місто Слов'янськ? Це все справа часу. Е, Відповідь така: дивлячись, скільки пройде часу. Найближчим часом ні, повішений. На це все потрібно багато роботи, багато вкладань, багато грошей, багато людей, техніки і так, і так далі. Така відповідь. В найближчий час ілюзія ні. Зеленський артист, і він дійсно талановитий. Я стверджую це без жодної іронії. Путін. Ну да, Зеленський артист, а ти хто тоді? Брехун чи як? Ну, хто, хто, хто ти? Ну, я б сказала, звісно. Хто ти? Хто ти? Путін, хто ти? Путін, хто ти? Хто ти, Путін? Путін стратег. Угу. Стратег з хворим серцем. Душевно больной стратег.
Хто ти, Путін? Луна. Дивіться, луна і розбите серце. Я ж кажу, луна – це людина не сповна на розум. Е, Душевно хворий, стратег, який планує, який будує і який чекає, і готовий довго-довго чекати. Живе минулим. Живе минулим. Імператор живе минулим. Минулими, он живе в минулих часах. Він живе минулим. Хто ти? Хто ти, хто ти, хто ти? Ну, диявол. Оці всі війни, в які залізла Росія, ну, в тому числі і Путін, м, це все справа диявола. Е, Ось король мечів і диявол, майбутнє, зірка. Це все справа, е, ну, давайте я скажу так, скромненько, темних сил. Да? Це все справа темної енергії. Ви ж розумієте, темної. Оце все, що відбувається. Карта смерті, колісниця. Смерть і колісниця – це війна, а це жертви, це жертвоприношення і так далі. Так, ладно, тут мені все зрозуміло, мабуть, і вам. Далі в нього питають Путіна вчора. Пряма лінія. Що з економікою? Що з економікою? А він каже, в нас все хорошо. Ну, ні, є спад, звісно, але нічого страшного. В нас все хорошо, але є спад. Ну, тобто він признався, що є спад економіки, але нічого страшного, все буде хорошо. Економіка Росії, економіка Росії. Сьогоднішній день. Яка економіка в Росії? П'ятірка пентаклі. Відповідь чітка. Карта бідності. Що я ще можу сказати? Імператор живе минулим знов. З економікою що там в Росії? Люди дуже агресивно налаштовані проти влади. Є таке. Є таке. В домі дурні. А, ну в домі дурні, знаєте. Можливо, вони там і чимось і не задоволені, можливо, вони щось і хочуть змінити, але е, так як в домі дурні і обмеження, вони просто нічого не роблять. Ну, нащо лізти на рожон, якщо тебе все одно закриють і ти нічого не доб'єшся. Що з економікою? Вона повішена, тобто е, розпач. Ні, в них з економікою дуже і дуже і дуже великі проблеми. Оте, що він сказав, що в нас тут невеличкий спад, це він е, прикрасив, я не знаю, на мільйон процентів.
Далі ви мене, ви мене вчора питали оці заголовки, да, що ми з вами писали. Дніпропетровськ, е, Днепропетровск спрашивает, прилетит ли опять орешник, чтобы мы знали когда, по- по- предупредите, мы не против. Потом что-то люд, э, люди живут э, хуже скота. Э, Дальше про Куп'янськ. Зачем врать, если там э, м, м, город не, за, не захвачен? Оці, м, оце, що вчора це було по новинам, це ди- дійсно ці е, смски від росіян приходили Путіну? Чи це якийсь просто, ну, фейк? Розмови, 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 розмови про війну в домі, розмови про війну в домі, плани, ілюзія. Це ілюзія, ні. Мабуть, це неправда, тому що там все контролюється. Про війну всі питання повинні бути чотенькі. Е, Все, мабуть, було спа- сплановано чітко. Ні. А ті, хто писав щось погане, до них вже прийшов дядька з наручниками. Знаєте, куди прийшов дядька з наручниками? В Маріуполь. В Маріуполі люди вийшли, хотіли е, зробити, запитати в Путіна, коли відновлять житло, коли буде вода, тепло, світло, газ і так далі. І тих людей, які прийшли, їх всіх практично засунули в автозаки. До речі, Путін підписав закон, що з наступного року забирається все майно м, українців на окупованих територіях, якщо їх там немає і немає е, російського паспорта. А може, якщо і буде паспорт, теж можуть забрати. Далі. Так, на прямому, на прямій оцій лінії в нього питають про зниклих безвісти е, в Україні на фронті. І він каже, що по сравнению с прошлым годом, в этом году в нас в три рази менше е, статистика. Ну, тобто, а я хочу її зробити, е, ц- я хочу це, цю статистику підвести до, до, до нуля. Нормально? Тобто він каже, що в дві тисячі двадцять п'ятому році статистика, статистика зниклих безвісти росіян е, у війні е, проти України, вона зменшилася. Нормально? І він хоче її до нуля зробити. Очікуйте розмови А, Це щоб не було. Він просто сказав це, що типа очіку, очікуйте, щоб не було п'ятірки жезлів в домі, це якихось там, я не знаю, там, щоб не виходили оці м, жони, матері і не, не влаштовували ем, забастовки. Карта розпачу е, для людей. Він просто сказав це, насправді це все неправда. Ну, який нуль? Яка, я- яке зменшення статистики? Та вона збільшилась, ця статистика. Так, ну і давайте останнє. М, Журналіст американського якогось там видання питає Путіна, е, що буде у вас тут е, з цими новими законами покарання за якісь там висловлювання проти влади? А Путін каже: в нас нема репресій і уголовного преслідування. Смішно, да? Путін каже, в нас нема репресій і уголовного преслідування. У нас такого нема, в нас свобода слова. Знов та ж сама карта. Очікуйте. Таємниця. Очікуйте таємницю, очікуйте новий закон про ці репресії. Тобто вони там щось на двадцять шостий рік новеньке придумають і потім скажуть. А що? Повішений. Повішений до дій і розпач. Тобто буде ще, ще з- жорсткіше. А знаєте чого? Щоб не виходили оці м, вдови, матері, які залишилися, лишилися своєї. Ну, тобто, ті, хто зник безвісти, щоб не виходили на вулиці. Буде щось жорсткіше. По крайней мере, це планується, щось нове. Більше контролю. Більше контролю, зв'язати руки і ніякої колісниці. Колісниці – це коли люди виходять на якісь мітинги. Ще, ще більше, ще жорсткіше зробити, щоб навіть нікому навіть і не хотілося вийти там на площу і якусь там пісню спіть, або якийсь плакат подержати. Ось такий виступ, ось така пряма лінія вчора була. Це просто цирк Шапіто.